Добрий день! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Представляємо до вашої уваги чотири приміщення під комерцію для ведення господарської діяльності. Так, розпочнемо із санвузла. Тут один на всі приміщення. Так, от така невеличка торгова площадка. Був магазин. Приміщення вже обладнане поличками. Невеликий холодильничок і окремий лічильник. Лічильники окремі на кожне приміщення. Так, тут у нас діючий бізнес. І навпроти наступне приміщення. Ото все прибереться. Ось такий має вигляд. Наступне. Побільше трохи. І ще одне приміщення навпроти. Так, ото все також можна демонтувати. Все прибереться. Тут типу пожежного виходу, ним не користуються. Тобто це не окремий вхід. Ну і, власне, отаке велике приміщення. На цьому все. За додатковими питаннями, будь ласка, пишіть або дзвоніть. Будемо раді вам допомогти. Приміщення знаходиться по вулиці Тичини. Всім до побачення.